Криза в вантажних перевезеннях не тільки в Україні, де перевізники під обстрілами доправляють свої грузи замовникам. Але й в С Ш А. Тепер отримати C D L зможуть тільки громадяни Америки і ті, у кого є грін-карта. Але нас з вами це не стосується. Привіт, друже! Представся, будь ласка, можливо, хтось тебе ще не знає, можливо, хтось тебе вже знає по твоєму каналу Трудобудні. Тобі слово.
Вітаю! Мене звати Богдан, мені тридцять три роки, і я працюю водієм вантажівки.
Богдан, розкажи, на якій машині ти працюєш, марка, який в тебе кузов?
Працюю на ось такому авто. Це в нас з вами автомобіль марки Iveco. сімдесят п'ять Е сто сорок. сімдесят п'ять це сім п'ятсот повна маса. сто сорок це сто сорок кобилок у нас з вами. Бортова тентована.
Авто маєш своє чи працюєш на компанію?
Авто компанії, тому я працюю наємним водієм по Україні.
Богдан, по яких напрямках ти їздиш? Чи влаштовує тебе якість доріг?
Їздю я в основному це Юг, Миколаїв, Одеса, це мається на увазі які напрямки. Інколи в нас є Вознесенськ, Первомайськ, але це дуже рідко, Балта, в основному Одеська та Миколаївська область. З приводу якість дорог, по яким ми їздимо, в цілому більш-менш це добра якість доріг. Є деякі виключення, але якщо брати відношення, совідношення сто процентів, то це десь відсотків дев'яносто, мабуть, хорошої якісної дороги і десять-п'ятнадцять десь приблизно поганої.
А чи дотримуєшся ти тахографа? Е, Не заважає він тобі працювати в умовах війни?
Працюю я по тахографу, ми дотримуємось, дотримуємось режиму праці і відпочинку, тому що за це, як всі ви знаєте, невеликий штраф, тому намагаємось їздити чітко по, по графіку.
Богдан, м, якщо не секрет, скільки ти отримуєш за кілометр? Якщо хочеш, не відповідай, але ми всі чекаємо на твою відповідь.
За один кілометр я получаю чотири гривні п'ятдесят копійок та добових двісті п'ятдесят гривень. І окремо оплачуються розхід, ну, розхідники, стоянки, так далі і тому подібне, ну, тобі ж не я плачу зі свого карману.
Чи є в тебе верхнє завантаження? Е, Як часто воно в тобі трапляється? І чи доплачують тобі за цю роботу?
Верхні завантаження також бувають, але дуже рідко, майже, майже два-три на півроку десь. І зимою взимку ми взагалі не беремо, тому що це дуже складно. Цей клапан поки закинеш, потім поки згорнеш весь тент, воно все дубове, тому це дуже нерентабельно, скажімо так. Так, є доплати, але вони такі, знаєте, мізерні, що інколи не хочеться їх і брати. Тому, скажімо так, що майже немає верхніх завантажень. Якщо б була б штора, було б, звісно ж, краще, то, я думаю, і зимою, і літом, а так, як є.
Богдан, чи є в тебе бажання придбати власну вантажівку, п'ятерку, десятку, можливо, бус, і з яким кузовом?
З приводу власного авто, хотів чи не хотів би. Раніше до війни я хотів собі купити щось наподобі такої івечки. Чому іменно івечка? Тому що вона, як, як сказати, я вже сім років, шість десь, сім на цій, на, на, на даному автомобілі відпрацював. Сказати, щоб такі якісь проблеми були з, з нею, ну, майже, майже всюди вона довозила своїм ходом, тобі ж машина надійна, якість запчастин теж непогана, і доступність, і ціна теж приємно радує, тому що запчастин вистачає, ну і ціна не дуже велика. Так що, як до війни хотів, я розсма-, розглядав собі такий варіант, то хотів. Зараз під час війни не хочу, тому що зараз з перевезеннями дуже, дуже тяжко. Плюс в тебе голова не бо-, не, не болить, знаєте, там, за що заправить, або там щось полетіло таке серйозне, що треба десь або займати, винаймати гроші. А тут прийшов ти на когось, ну, мається на увазі, як я працюю, наємним водієм. Ти ні за що не паришся, сів, поїхав, тебе заправили, тобі запчастини привезли, ти там поміняв, або сам, або на С Т О. І в цьому плані не паришся. Тому зараз же я не хочу, якщо закінчиться війна, може колись і щось буду брати, але поки ні.
І наостанок, що б ти хотів побажати перевізникам?
Ну і побажання перевізникам. Завжди достойно оцінювати свій труд, е, менш, побажати менш поломок, жирних фрактів і завжди йти до своєї цілі. Якщо є така ціль, то завжди обов'язково йти до неї, і все буде добре. Ну і, як то кажуть, ні цвяху, ні жезлу.
Дякую, друже, що ти погодився відповісти на мої питання. Хай тобі все буде добре. Зі свого боку хочу побажати, по-перше, мирних доріг, по-друге, повних баків та порожніх вісових, по-третє, щоб доходи були важчими за вантажі. Далі буде.